Вітаю! дев'ятнадцяте листопада двадцять двадцять п'ять, закриваю полуничний сезон. Саджанці більше не відправляються. Ось останні грядочки лишилися. Зараз зрізаю. Лишаються або до весни зимувати, або буду висаджувати собі на маточник, в залежності, яких сортів скільки лишилося. Буду дивитися. Зранку вже були геть підморожені саджанці. Ну, найбільше мені, звичайно, подобається е, біля кущів вирощувати. Як би там не було, пробувала я ці нові методики під плівкою. Саджанець виходить не такий, він значно слабший, ну, в всякому разі, в мене. Ну, ось таке коріння, я думаю, гарно перезимує. Єдине, що в мене зимують саджанці в стаканах дуже погано. В цьому році, можливо, якось по-іншому їх, чи буду трішки накривати, чи буду якесь неопалювальне приміщення у мене є, заносити. Ну, буду якось експериментувати у всякому разі, щоб вони збереглися до весни. Звичайно, що в ґрунті їх навіть вчора собі висаджувала останній сорт. В цьому році він у мене був Фелко. Такий з дуростійких сортів, які, ой, як незручно одною рукою, з дуростійких таких сортів. Він точно, з ним буде все добре. Та навіть якщо ось такі саджанці висадити, ну, це коріта, вона в мене дуже довго вкорінялася. Бо спочатку робила собі саджанці, а потім тільки почала ставити на вкорінення на продаж. Дуже класний сорт. Ось таке коріння. Ну, не повністю оплетений. Так само, як перчинки у мене, дівчата, хто замовляв, я показувала корінчики. Ось такі всі здоровенькі, всі гарненькі. Так що будуть зимувати у мене або на городі, або в неопалювальному. Ще подивлюся. На городі краще би їх не потрібно поливати, вони ось так от стоять, в ящичках стоять в мене. І, і, і не потрібно їх там дивитися, чи поливати, чи не поливати. В мене нема досвіду, як, ось бачите, теж, ну отак вкорінений, не повністю оплетений з перчинків.
Буду дивитися ще. Якщо буде щось і добре перезимує, тоді буду пропонувати вже весною. В першу чергу хочу подякувати кожному покупцю, які брали саджанці. Мої побажання, щоб вони гарно у вас прижились, перезимували і як би там не було, щоб був врожай весною і літом, щоб ви змогли попробувати ці сорти, вирішити для себе, які вам підходять, які вам не підходять, будете дивитися по силі росту, чи хворіють вони у вас, чи не хворіють. Ну, як бачите, ось практично зима, все стоїть гарненьке, хвороб немає. Ну, це коріта. Шикарніший сорт, я рахую, один з пізніх сортів, е, досить тривалого періоду плодоношення. Ну, мені він дуже-дуже сподобався. Дуже рада, що його маю. По сортам, напевно, зніму окремо відео по раннім, по середнім, по пізнім. Ось так те, що я лишила, тому що, чесно кажучи, в цьому році я переполовинила сорти, хоча вже на слідуючий рік замовила собі і новинки. Ну, мож, можливо, для когось це не новинки, для мене це будуть новинки, ті, що я порахувала за потрібним, тому що попит іде все-таки на сорти з великою ягодою і ягодою солодкою. Ну, солодкою тут питання, бо іще багато що залежить від агротехніки, як ви її вирощуєте. А ось на рахунок великої це все-таки залежить в більшості від сорту. Тому запрошую всіх до мене в групу Viber. Там за пару тижнів я виставлю весь асортимент, який буде в мене на двадцять двадцять шість. Ще подумаю на рахунок замовлень. З одного боку, це було дуже зручно. В цьому році взагалі якісь ідеальні просто <laughs> покупці, ніхто мене не напружував, коли, де, як. Всім, ну, скажімо так, процентів дев'яносто п'ять, ну, може дев'яносто три, я всіх замовлень виконала. Дуже важко, коли в замовленні і ультраранні, і середні, і пізні сорти, і ще й реми, і це все відправити одною посилкою практично нереально. Зазвичай, коли люди роблять таке замовлення, вони вже розуміють, що це буде не одне відправлення. Ну, я намагаюся формувати так, щоб ви отримали це в якісь певні часи. Дуже багато було відмов саме від серпневих саджанців, переносили на вересень. Теж мені якби трішки було важко це все відслідкувати, щоб Всім <laughs> достались ті сорти, що вони хочуть, але в цілому, якщо взяти в цілому, я задоволена. І хочу сказати кожній дівчинці і кожному хлопчику, який оплачував саджанці, що кожен саджанець, скільки б ви не брали, чи це десять штучок, чи це сто штучок, з кожної суми йшла допомога хлопцям, це була більш адресова допомога, і більшості це на ремонт авто, на мавіки і на реби. Хто як не ми, ми живемо на цій землі, ми хочемо тут жити, так як ми вирощуємо навіть полуниці. Дуже багато було замовлень в цьому році з Дніпропетровської області, з Харківської області. Це були найбільші області, з яких замовлялись саджанці. По кількості я маю на увазі. Західна Україна менше замовлялася, а от саме таких самих болючих, де ну, важка ситуація, скажімо так, щодня. Хоча по сьогоднішній ночі вже важко сказати, де в нас захід, де в нас схід. Так само мої співчуття сьогодні всім містам і західним, які потерпають від, від війни. Але ми вирощуємо, ми висаджуємо, і це наша земля, і все буде Україна. Дуже вдячна ще раз всім, хто підтримує канал, всім, хто замовляли саджанці. Буду надалі знімати огляди, так як отримую в особисті дуже багато відгуків. І бачу, що це подобається вам. Не знаю на рахунок дегустацій. В цьому році вже була проблема з дегустаціями. Побачимо, як буде в слідуючому році. У всякому разі, це суб'єктивна інформація, так, огляди по сортам, але вона абсолютно чесна. От те, що в мене виросло, те я вам показую. Єдине, що в цьому році я намагалася на деяких сортах лишати саджанці на другий рік. Ну, скажімо, хоча б пару кущиків, там три, чотири, п'ять кущиків, щоб показувати не тільки сигналку, так, брати на огляд, а і дуже важливо подивитися на кущ другого року. Бо є сорти, які дуже сильно за зиму вилазять, з, мають такий рожок досить високий, і зимою перемерзають. І от двохрічні кущі вони практично не плодоносять у всякому разі у мене тут, на півночі країни. Тому я е, Ну, не у всіх, я не обіцяю, що це всі, але даю, хочу зробити такий огляд, як плодоносять другорічні кущі. Третього року кущів в мене немає, і їх не буде, тому що з них уже не ягоди, не, не саджанці взяти не можна. Ось дивіться, калялечка. Ось такі у нас корінчики, ось такі в нас саджанці. Будуть стояти до, до весни. Весною, весною буду бачити, що буде на пропозиції. У всякому разі, дуже рада, що стільки людей лишається все-таки в Україні і що є бажання висаджувати, вирощувати. Хоч психологічно стає все важче і важче, в всякому разі мені. Рослинки дуже допомагають і дуже спасають. Моя авантюра все-таки провірити сорти, покоштувати якомога більше, поки не пропало. На весну вже висаджено, дещо сортів замовлено з фріго. Так що до нових зустрічей уже в сезоні двадцять двадцять шість. Полуничному сезоні. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.